Вітаю всіх! Слава Україні! Далі займаюся програмуванням. Е, Хотів програмувати на такій мові, як C плюс плюс, але не міг ніяк загрузити компілятор. Studio Visual загрузив, Studio Visual Code так само, але там не були в мене прописані компілятори, такі файли, як M S Y S два і е, ще таке скачав, як е, Code Blocks, е, спеціально компілятор і редактор для е, C плюс плюс, але там не хватало такого файла, як е, min G V, G V, як його ще називають. Ну, я його загрузив до кінця через е, діалогове вікно Linux. Е, не прописав одну команду, і у мене не встановились ті файли, які повинні бути установлені. Хоча я прописав і зробив шлях в такому файлі, як path, е, це середовище змінної операційної системи Windows. Е, Ну, коротше, це все приписав, зараз вам покажу. Так, а тепер оце перший мій файл. Це Visual Studio. Ну, коротше, перша моя програма. Зараз вам покажу. От бачите, вона така коротенька, калькулятор. І зараз я от сюди заходжу. Коротше, консольне вікно. Раз, включив консольне вікно. Ну і ввожу, наприклад, е, суму сорок п'ять. Отут я прописав. Так, зараз що зробити? Хай буде відняти. Відняти ж, бо довго гратись не буду. Відняти, наприклад, двадцять три. Дорівнює, ну і що воно у нас буде дорівнювати? Так, а дорівнювати, нажимаю на цю кнопку. Раз. Так, і у нас різниця двадцять два. Ну, це свого роду калькулятор, чи буду додавати, чи множити, чи віднімати, воно буде це все робити. Ну і що, з цього всього лиха, е, я ще додатково, е, від того, що я зневірився, я не міг загрузити ті е, файли, той компілятор для C плюс плюс, то я ще додатково вивчив таку мову програмування, як Assembler. Я повністю знаю принцип його роботи, робив в неї цикли за допомогою джампів, за допомогою міток. Е, Потім е, всі регістри е, флагів, там, де у нас установлюються нулі, е, мітка переходів, мітка переповнення е, тих е, байтових адресів. Коротше, там теж є регістри і адресів в асемблері, е, основні регістри загального призначення, е, тобто А, Б, С, там регістр циклів. Ну, одним словом, коротше, я принцип роботи я вже за- е, коротше, зрозумів. Також е, почав ознайомлюватися з такою мовою програмування для написання програм на Android, е, як Kotlin. І зрозумів одно, що треба загрузити таку е, програму. О, людина йде, дивиться, я тут говорю. Я вітаю вас.
Чого?
Відео, бачите, я знімаю. Слава Україні!
Ви що, ребята, що ви це, ребята?
От що?
Що ви робите?
Все, щасливо вам. Коротше, людина пішла. Він так і не поняв, що я хотів. Ну, слава Україні! Ми переможемо!